Хресна дорога – це богослуження, що спонукає нас до глибокої задуми над терпіннями Ісуса Христа в часі шляху від дому Пилата до гори Голгофа, що поблизу Єрусалиму. Оскільки не кожен може відвідати це місце терпінь, церква закликає нас духовно переживати чотирнадцять умовних зупинок, стацій страждального Христа, які також нагадують нам і наші щоденні терпіння. Відомо, що Хресна дорога традиційно вважається відправою західної гілки християнства, однак не всі знають, що початки цього богослужіння походять від Єрусалимської церкви. Проходячи місцями, де Ісус Христос провів свої останні дні земного життя, християни намагаються відтворити ці події у молитві. Минулого року Хресна дорога була присвячена невинно убієнним дітям в лоні матері, цьогоріч – проблемам екології нашого міста. У богослуженні взяли участь представники влади, люди доброї волі, молодь та діти на чолі з духовенством греко-католицької церкви.
Тож підемо тепер духом за тобою, хресною дорогою, та будемо роздумувати про твої терпіння та хресну жертву заради нашого спасіння та визволення всього сотворіння від рабства тління. Поблагослови, просимо, кожний наш крок та допоможи нам про ці таїнства так розважати, щоб ми цю хресну дорогу почали і провели на Твою славу для спасіння наших душ та всього створеного Тобою світу. Амінь.
На завершення хресної дороги відбулася урочиста зустріч мощей святого Юди Тадея, які перебуватимуть у храмі святого архистратига Михаїла до десятого квітня. Кожен бажаючий зможе відбути святу Великодню сповідь, причаститися тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, отримати благословення та помазання святим єлеєм, освяченим на мощах святого Юди Тадея.